Два потічки об'єднуються в один і потрапляють в річку Уж. Один прямує з перечинських очисних споруд, інший – це води, які пройшли повз каналізаційну насосну станцію номер один. Таких потічків, переконують містяни, з десяток. Тож частина стічних вод Перечина впадає в Уж неочищеними. Полегшують їм шлях явно прокопані траншеї. Працівник насосної станції номер один переконує, що то за рови, не відає.
То, то я не знав, що відки взагалі вона йде. То ніхто не знає, бо не є навіть, мабуть, і чертежа того. Бо то начальство тут міняється, ну, то не знаю вже, куди, ну, проєкт тут не знаю, вже, куди, що, як тече.
Приїхавши до комунальників, випитуємо, чому навколо насосних станцій потічки і озера каналізаційних вод. Начальник, готуючись до від'їзду з території, посилаючись на терміновий виклик, відповідає, сидячи в машині.
То ґрунтові води, то, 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 то це не наші води, це ґрунтові води, багато ґрунтових вод дуже.
Санепідемстанція, договір є, не перевіряють на, на якість?
Так, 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 звісно, звісно.
Проте перечинці, що мають земельну ділянку поряд із насосною станцією номер два, жаліються не на ґрунтові води. Переконують, за ніч, коли станція не працює, навколо неї ширяться відходи. Крім того, у будинках, розміщених поряд, через це теж негаразди.
Самі можете знати, що ся творило і не робило там. Допустимо, у нас у підвалі вода була, а така, що не можна було пройти.
Все вот там текло, і, і тут все стояла вода. А тепер, видите, самі же болото помалі вусох.
Вісім років тому на очисних спорудах ліквідовано лабораторію, що спостерігала за стоками. Крім того, удвічі скоротили обслуговуючий персонал. Протягом тривалого часу друга Перечинська каналізаційно-насосна станція взагалі не працювала, розповідає Іван Погоріляк, колишній заступник Перечинської ер де а.
Останній раз, коли виділялись кошти на реконструкцію очисних споруд, це був дві тисячі третій рік, виділяли в сумі сто тридцять тисяч гривень з обласного бюджету. На самих КНСках, де вони зараз мають жалюгідний вид, за моєї пам'яті взагалі ремонту будівель не проводилось, проводилась заміна насосів, і це також був дві тисячі третій рік, це вже дванадцять років.
Тож нині стан насосних станцій без перебільшення жахливий. Оператори демонструють механізм, завдяки якому спостерігають за рівнем наповненості резервуару.
<laughs> Такі, такі у нас <laughs> техніка така. Я бачу, вже, вже пішла вверх, значить, треба чуть-чуть відкрутити.
У Перечинській міжрайонній філії санепідемслужби нам повідомили, контролюють тільки якість питної води у місті.
На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що не атестовані дослідження стічних вод, стічними води по якості після очисних споруд лабораторія не займається.
А от скільки брудних відходів витікає в Уж, який несе свої води в обласний центр, ніхто не контролює. Це компетенція Державної екологічної інспекції. Та зараз на це не мають ані повноважень, ані коштів. До тридцять першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Кабінет міністрів наклав мораторій на перевірки діяльності установ і організацій.
Перевірки господарюючих суб'єктів і підприємців заборонені лише з дозволу Кабінету міністрів або якщо підприємство напише заяву про, з вимогою провести у неї перевірку. Але з, до деякої міри це призвело до погіршення в деяких напрямках стану екології у нашій області.
От і маємо перечинцям залиті підвали будинків і городи, а всім, хто нижче за течією річки, забруднена нечистотами вода.